Друзі, привіт! Закон, який дозволяє взяти чоловіка старше шістдесяти років до війська під час мобілізації, прийнято і передано на підпис президенту. Це той самий законопроект тринадцять двісті двадцять дев'ять. Його підписав голова Верховної Ради. Але що ж він підписав? Ми обговорювали з вами початкову версію, я надавала свій юридичний коментар, вказувала на недоліки, на переваги цього законопроекту, цієї так званої оферти. <laughs> І якщо ви подумайте над цією спокусливою пропозицією, то раджу послухати це відео до кінця, тому що правки, як завжди, в фіналі були, і ви повинні про них знати. Але спочатку нагадаю, не забудьте підпишіться на канал, поширюйте посилання на цей канал, на ці відео, ви допомагаєте його розвивати, просувати відео в рекомендації. Головне – боротися з політичним популізмом, з неправильною, неякісною, правовою, спекулятивною інформацією. Також у мене є а, телеграм-канал, там багато корисних додаткових посилань на судові рішення, на важливі новини, які я коментую з юридичної точки зору. І також ви знайдете там безкоштовні зразки заяв до Т Ц К, поліції, Міноборони, щоб знятися з цього так званого неприємного розшуку Т Ц К. Користуйтесь на здоров'я. Отже, друзі, по пунктах проведу вам порівняння і зверну вашу увагу, що змінилось. А, по-перше, для того, щоб служити за шістдесят, скажімо так, потрібна письмова згода. А, і вони спочатку прописали, що ця письмова згода має бути виключно з Генштабу. Я теж дивувалася цій нормі, тому що ну, якась така дуже складна, знаєте, норма, ну, не дає такого вільного доступу, вже людина хоче, бажає, а ви такі складнощі створюєте. Тож вони змінили. Вони змінили тепер і додали, що не тільки з Генштабу, а й з органу військового управління. Багато хто з вас чув, що там є випробувальний термін, це два місяці. Так вони і залишили. І додали ще ось таку умову, щоб одразу, якщо людина не проходить це випробування, було достроково розірвано контракт. Отак от. Далі, друзі, граничний вік. Звісно, що для цієї підстави, для служби за контрактом вони прибрали шістдесят плюс, ну тобто <laughs> країна необмежених можливостей. Напевно, що можна і вісімдесят плюс, якщо є досвід. <laughs> Дивіться, строк контракту буде лише на рік. Вони додали, що якщо ж там війна продовжиться, така, знаєте, невеличка ремарочка, можна ще на рік. Це такий натяк, напевно, що, напевно, що може бути й довго все це. Але ще більше вони конкретизували цю статтю в позитивному ключі. Ну, типу, у разі припинення чи скасування воєнного стану, дія ось таких контрактів припиняється достроково, а військовослужбовці звільняються з військової служби за додатковою вже підставою, яку вони також прописали в статті двадцять шостій закону про В О та В С. Ну добре, от ви зайшли в З С У в шістдесят плюс за контрактом, за своїм бажанням. Який же вихід у зворотньому напрямку? З цього контракту для людини можливий вихід на підставі пункту третього частини п'ятої статті двадцять шостої. І вони додали сюди ще дві такі умови. У зв'язку з визнанням військовослужбовця такий, що не пройшов випробування, ну це вже коли на вході він одразу не пройшов, тут зрозуміло.
І ще одна умова – через службову невідповідність для військовослужбовців, які ось проходять саме за цієї підстави службу. Тут я хочу одразу сказати, що ось цей пункт третій частини п'ятої, він встановлює загальні підстави. Тобто це не означає, що лише за тільки цих підстав можна буде вийти, скажімо так, з цього контракту, от припинити цю службу. Повинні розповсюджуватися й інші підстави, які є ось в цьому пункті частини п'ятої. Просто це потрібно мати на увазі. Ну і наостанок, друзі, правка від депутатів з перчинкою. Стаття тридцять сьома, яка в нас регулює військовий облік, от якраз до неї у мене й були зауваження в, цього, в цьому законопроекті в минулого разу, коли я надавала юридичний коментар. Схоже, корективи внесли, але ж які? Давайте я вам покажу. Було так, громадяни України, які досягли граничного віку перебування в запасі, можуть бути за власним бажанням повторно взяті на військовий облік військовозобов'язаних у разі наявності листа письмової згоди командира військової частини, ось відповідно до частини десятої статті двадцять. Ну тобто, ви всі бачите тут, що відповідно до згоди за власним бажанням можуть бути взяті на військовий облік. Я критикувала, що якщо візьмуть, чому тоді не прописали, як звідти виключать? Це була така, знаєте, прогалина цього законопроекту. Що ж вони зробили під фінал? А ось що вони написали. От в частині взяття на облік тепер буде так. Беруться на військовий облік військовозобов'язаних, які є кандидатами для прийняття на військову службу за контрактом відповідно до частини десятої статті двадцять закону. Тобто, бачите, тут вже нема слова добровільно, <laughs> немає за вашою згодою. Тепер просто беруть, без пояснень, беруть на облік і все. В чому ж вони дослухались та додали? Вирішили таки заповнити цю прогалину. Можливо, <laughs> медійна праця у галузі юридичної критики та аналізу щось дає. Ну от дивіться, були кандидатами для прийняття на військову службу і звільнені з військової служби за контрактом відповідно до пунктів Й та К, ось статті двадцять шостої. Це те, що вони додали як підстава для виключення тепер з військового обліку. Цих підстав не було. Тобто, як підпише президент, вони з'являться вже в діючій редакції закону. Але ж вони і тут, так, знаєте, по-хитрому прописали, для того, щоб виключитися, могли тільки ті, звісно, що хто шістдесят плюс та через службову невідповідність. Бачите, відповідно до пунктів Й та К, де, ким, коли буде встановлюватися та за якими критеріями ось ця невідповідність службова, це питання дуже цікаве. Скоріш за все, його передадуть на розсуд Генштабу та органам, славнозвісним нашим органам військового управління. Якщо вам це відео було цікавим та корисним, не забувайте, поставте лайк, поширюйте це відео, пишіть свою думку в коментарях. Ваш інспектор права.